А більше, більше. Ви не бачите, хто це? Давай. Слухайте, я б хотів сказати, що це ваші місцеві блогери, але їх знає вся країна, тому на 1+1 вже показували. Ваші оплески. Слухайте, Галина, Світлана, давайте так. По стабільному?
Так. Може, ми фото?
Ні, ні. Чекайте, чекайте. Станьте, станьте, дивіться, ніби мене нема. Ось так, от з тої сторони, отут, то не постанова, ні-ні-ні. Отак. А ви собі просто стоїте, дивитесь. Отам сонце ніби. Угу. Мене звати Ніколас Карма, скільки коштує ваш лук?
О, Боже, Ніколас Карма!
Дякую.
Карма, то якими дорогами Дрогобича?
Хороші, ви, до речі, дороги дуже хороші.
Ви знаєте, ми проходили, чуємо концерт, зайшли, а тут у вас такий аншлаг, скільки людей.
А знаєте чого? Бо ви мені рекламу в інстаграмі зробили.
Ні, у вас люди і так люблять.
До речі, от, ви знаєте, я дуже компліментарна людина. Я вмію і люблю говорити, але це дуже щиро, від серця. І я хочу сказати, що ці люди, ми бачимо з ними вживу десь вдруге, бо в мене був в Трускавці концерт, вони були перші, стояли, чекали, розумієте? І вони мені таке промо зробили, що я не знаю, скільки б я мільйонів мав заплатити, щоб мені таку рекламу зробили. Там... Ти... Ні, я не перебільшую. Хто підписаний на Галину і Світлану? Скажіть, ну скажіть. Слухайте, і я в цьому шоу-бізнесі, господи, прости, вже 2 роки десь. І повірте, таких людей некорисливих дуже мало. Я це зараз говорю дуже щиро. Тому що на моєму шляху зустрічалися різні люди, публічні люди в тому числі. І я часто розчаровувався. Я дякую вам, що ви такі є. Я дуже радий, що вас є. Так, компліменти закінчились. Розказуйте. Зараз.
Ну, ви знаєте, я вам скажу тако. Я вже вам свій лук розказувала, а тепер давайте почнемо з вас. Що пише? Починаємо чесно.
Дивіться, так, то треба два просто, то ще там буде TikTok.
Відповідайте ви перші.
Я скажу чесно.
Я буду казати, що, а ви говорите ціну.
Хочете керувати?
А ну, а я Та ви зараз будете читати манівцями ходити, так до вас літала по тому, шукала, літала по тому залі.
Добре.
Так, давайте з швінів починаємо. Так.
Швіньки то труси. Боже! Ні, без трусів. Ні, просто я відспівав пів концерту, вийшов за куліси, і мені підбігають, тільки лінивий не підбіг і не сказав: "Ніколас, лисий". Ви бачили щось? Бачили?
Я
Коротше, це бордовий колір, і краківський базар, а ціна. Краківський базар десь 300, 350 гривень, 300. А які?
Я думаю, 400.
То ще було до... Що там?
Ну так. А, то в тій коробці розпродажа. Нормально. То таке може бути, добре. Сорочка.
Сорочка, це мені подарувала Анна Трінчер, але я дивився, 5 тисяч коштує.
Нормально, файно.
Я жартую, я не дивився ціну. І мені здається, що десь 5 тисяч.
Скільки коштує, бо мене вже курва тіпає. Що тут брати не може бути? Що тут таке є?
Оце?
Добрав мене.
Погано?
Де той стиліст, що вас підбирав?
Зараз я скажу вашими словами. Кавалерка, погано? То в кого концерт?
Ні, дуже стильно. Вона просто в стилі не дуже розуміється, подивіться на неї.
Слухайте, я вам хочу сказати за штани. Ті штани мені якийсь інстаграм-магазин, це не український бренд, інстаграм-магазин, сказали, я кажу, хочу на концерт ці штани, дуже мені полюбилися. Та, вони кажуть, та, щось кажуть, ми відшиваємо самі, типу, тут, ну, тобто вони є на місці. 900 гривень коштують ті штани. Слухайте, обіцяли, що прийдуть через 5 днів. Знаєте, скільки я чекав? Місяць. З Китаю 100% десь на таможні застряли. Я вам кажу.
Гарно, ну а все одно плахта скільки коштує? Мене вже мукають. Скільки вона коштує?
Це бренд Старчак, і я буду зараз говорити як деякі мої герої, бо я тепер на їхньому місці, це подарунок.
Так, подарунок.
Я знаю, скільки коштує, 15 тисяч. Так?
Ого!
16, 15.
А, то нормально річ, а ну покажи. А ну так покрути.
Це український бренд Старчак.
Слухайте.
Ви готувалися, яка підстава?
Я? Ні, ми нічого не готувалися, просто ви за кулісами сказали, що піду. Я не сказала, я не піду, Галя, я не піду. Ні, а вона каже, піду. Я маю що розказати. Можна я за неї? Вона всіх стидає. Каже до мене тако, знімає перстень і каже, на, убери його.
Карт'є?
Злівки золото, вбирай, я все повім людям, що ти носиш, бери. То ексклюзивна біжутерія, вона її дуже любить.
Що ти чешеш?
Знаю, але знаєте, що 200 чи 300 гривень. Кофтинку придбала в Зарі, в Зарі, за 1500 гривень. То його не буду говорити, бо вона, знаєте, зробила подарок, десь там їздила. Ну, і таке.
От, не буду говорити, бо тяжкий люкс.
Та трошки є, знаєте. А куртки, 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 ти що? Куртки, та
Я тут, я тут.
Та, 600 гривень, говорю, так. Підігнала. Так от того гудзики є, хочете стяти, можете всі стяти, поки ви але що є, то є. А чоботи? 3000 гривень, точно знаю.
От збрехала.
Так, збрехала. А вже ці похвалю, бо я їй таку сумку подарувала.
Коуч.
Дуже файна. Я навіть не скажу, скільки вона коштує.
Оригінал?
Та де? Та вона думає, що може оригінал. Вона то фая має.
Ну, до речі, в Україні коуч, до речі, дешевше коштує, ніж в Європі.
А, серйозно?
Одним словом, вона спалила, так?
Спалила контору. Я єдине переживаю, бо воно пише.
Дай Бог.
Записує, дай Бог.
А як не писати? Я переписувати не буду.
Всі знімають, не переживайте, ми собі дамо раду. Скажіть, чи ви?
Мілу, розказуй. 1400 гривень штани. Каже Ліляна, каже, 2000. Ну, знаєте, вже мені ціну набиває, ніби я дорого вдіта. Ні, 1400. Кофта ношу скільки років?
Два.
2 роки. Скільки вона коштувала?
2400.
Скільки?
2400.
Де за тут речі скільки грошей дала?
А вона мене образилася, що вона на концерт прийшла в тих.
Як? Як прийшла?
А чого?
Чудовий вигляд.
Підготуватися?
Я собі ще Так, ще ті от черевички купила, такі файні.
У мене дрес-коду немає.
То теж в Ліліану. Вони реально дуже шикарні, файні. То не думайте, то не реклама. На мені знижку не
Не дає.
Ну, а тепер
І мені на ФОП нічого не приходило.
Тепер ти теж скажи, скільки коштують твої сережки.
Сережки з Лівді золото. З Лівді золото. З Лівді золото.
Твої кохані.
А скільки ви разом з
Галя, то давай, давай.
Дивіться.
Місяці. Вісім,
Вісім місяців. Добре. Дивіться, ви дали дозвіл на зйомку. Ви мені завтра не напишете, коли я то вже все змонтую, ні? Ні.
Але ви виставляєте.
То на Ютуб треба повністю.
А мені по барабану, хоч до президента.
Ваші оплески!
Голосніше. Тепер все як на площі Ринок. Щоб ви розуміли, як відбувається розкадровка, все в кінці. А ви в той час просто аплодуйте, добре?
Ей, куди пішла, руку дай.
Купила відео з тобою за 8 тисяч.
Так.
Світлана?
Ні, ні, то друге буде.
Та ми з вами, та ми з вами на ти перейшли в Директі.
Переді мною стоїть хлопчина, в нього день народження. Ось
Та хлопчик і дівчинка.
Тарас, я бачу.
Будь ласка, він хоче і фото, і відео.
Давайте вже фото. Ставайте сюди. А ви швиденько поаплодуйте, будь ласка. Біжіть до мене. Привітання потім, а зараз фотографія. І ще трішки, будь ласка, оплески. Давайте. Хто фотографує? Мама? Мама? Давай.